Вітаю усіх з Новим роком! Нехай у цьому році вас чекає тільки радість, здоров'я і удача. Нехай він буде роком здійснення бажань і втілення в життя нових планів. Нехай цей рік принесе кожному з нас мирного неба над головою, щасливих днів, щасливих зустрічей в Бахмуті.
Усіх земних благ. Нехай 2023 подарує нам найголовніше – перемогу, мир, а ще просто людського щастя і надію на світле майбутнє. Нехай 12 місяців радують нас тільки хорошими новинами. Щасливого, мирного, сімейного Нового року!
З наступаючим Новим роком! Нехай кожен місяць прийдешнього року буде яскравим і незабутнім. Нехай дива з вами трапляються частіше, ніж ви про них мрієте. Нехай події будуть значимими та красивими, а життя у вас буде мирним і щасливим. З наступаючим Новим роком!
Дорогі батьки, любі діточки, шановні колеги, щиро вітаю вас з наступаючим 2023 роком. Новий рік прийшов пухнастий, хвостиком метляє, вусами веде, чує рік 2023 буде смугастий, у мирі та злагоді пройде. З наступаючим! Бажаю всім скорішої перемоги!